Доброго ринку, шановні. Ну що, Урсула фон дер Ляєн готує кредит для Смрадова Малеськи. Тому що не хватає йому, він же нещодавно сказав, 120 ярдів треба десь знайти. Ну і Урсулочка наша фон дер Ляєн каже, 130 мільярдів євро підготуємо. Значить, Європейський Союз розглядає можливість надання Україні 130 мільярдів євро репараційного кредиту. А як це, дядько, що значить репараційного кредиту? Що це?
Ну что, вот эти денежки, которые они заморозили, российские, да.
Що, это російські? А що, у Євросоюзу закончились гроші? Чи що? У них банк є. Нехай євро напечатають, то нашому видадуть.
И они все не знают, это ж, нет, это ж, помнишь, всегда ж наш всемогущий Всевышний Владимир Саныч вот этот говорил, что 300 миллиардов, миллиардов, это наши деньги, 300 миллиардов русские.
Не хотят, да? Так.
Заморожених активів російських 300 мільярдів. Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам,
Русские, русские, вот эти 300 миллиардов, дайте, дайте, дайте.
Он хоче претендувати все ж таки на гроші Рашки-Чебурашки, на пиняне.
Да, а эти говорят, значит, смотри, Лохнес. Ну, может, мы сейчас, да, Зеленпес.
Угу. Лохнеське чудовище, ти хочеш <laughs> сказати? Так. Зелемпецьке чудовище. Так, говорить, смотри, Зелемпеско, Попеско, смотри сюди.
Зеленпеску попеску. <laughs> Смотри сюда.
Тобі потрібні гроші на 26-27 рік.
Значит, да.
Слиш, так вони, прикинь, вони на 26, на 27 рік фінансування розглядають. Це що, тобто, вони кажуть, 2 рочки повоюємо, мінімум.
Ну, правильно. Но это ж и до 27-го года и украинцев в Европе ж держат как раз.
Мінімум 2 рочки повоюємо. І у росіян до 27 року розчитаний бюджет на війну.
О, молодцы, договорились, красавчики, уси.
То я так. <laughs>
Да, и они говорят, ну что, по беспределу этих лохмачей мы заберем, вам дадим.
Да. Так.
Вы, лохмачи зеленые, эти деньги потратите на наши военные предприятия.
Пульки, на наші пульки.
Да, мы вам дадим пульки, заработаем все вместе.
Наші снарядики.
і дати нам всі гроші, а ми їх все одно залишимо тут в Європі, бо ми купимо зброю тут в Європі, в Америці. Також витратимо на своє швидке і більш дешеве виробництво зброї в Україні.
Вот, а потом, когда мы Рашку-Чебурашку побеждаем все-таки, да, репарации вам отдают, а вы нам в эти репарации возвращаете, а мы вот туда их докладываем, вот где взяли.
О, вона буде виплачувати. Не репарації. Ти взагалі вдумайся про геніальний хід цієї війни. Значить, ми беремо російські бабки, виробляємо на них зброю, поставляємо вам.
Свою зарабатываем.
Так, зарабатуємо на цьому, поставляємо вам, ви воюєте, кладете там своїх холопів.
Да, да. Ну, как и сказал Владимир Александрович, говорит, для вас самое офигенное.
То є так. А потім, коли Рашка чи Бурашка програє, тобто вони вже вирішили, що Рашка програє, <laughs> то вони віддадуть за вас нам.
Да. Да. Да.
А якщо не віддадуть, то повертати не треба.
Да.
Можна нам просто передати гроші?
Як є один потужний анекдот.
Наши ж заводы проработали.
Дядька, є один потужний анекдот. До єврея приходить крестьянин і каже йому: "Слышь, Ізя, дай мені, будь ласка, кредит". Він на нього дивиться, говорить: "Ну нема питань, скільки тобі потрібно?" Він каже: "Ну 2 рубля". Він говорить: "Ну слухай, я тебе просто так, о, зрада, дядька, рублі нельзя.
Хоча євро!
Нельзя. Доллари!
2 євро чи доларів, да, 2 долара. Він йому каже: "А у тебе є щось в залог? Я ж не можу просто так 2 рубля віддати". Він каже:
Стоп! Залог! Лох!
"Лох.
У тебя есть какой-то...
Лох.
Опять про нашего.
Залог! У тебе є какой-то залог?"
Даже в анекдоте про нашего начали говорить.
Каже, у мене є залог, у мене є топор.
Вот тебе.
Він каже: "Ну давай топор і, говорить, іди со Всевишнім".
Так.
Тот йому передає топор, виходіть, а він йому каже: "Ой, стой, стой, подожди, почекай. Слухай, тебе ж через місяць віддавати 2 рубля.
Да.
Это, говорит, тяжело, говорит, буду тобі віддавати. Дай мені зараз, говорит, рубль, говорит.
Да.
И, говорит, и иди, говорит, с этим, говорит, да.
Нах, зах, пох.
Ну и крестьянин выходит, короче, раз такой, проходит метров 50, зупиняється и говорит: "Рубля нема, був топор, топора теж". И, говорит, через месяц, говорит, ще два должен. Говорит, вроде все нормально, и не обдурили. <laughs> Это такая комбинация с нашим залохом теж. Каже: "На тобі пульки, грошики нам сразу передай, популяй і давай до побачення. А віддавати будеш потом".
Слушай, знаешь, самое главное, что наш не уехал. Все остальное, вот честно.
Та ти що?
Вот чтоб ты не говорил, я знаю, он не уехал. Все, он такой красавец.
Ой-ой-ой, короче, ну Урсула фон дер Ляєн каже, що ці грошенята, 210 мільярдів євро, ось вони лежать в бельгійському банку на депозиті. От так от.
Сколько?
210.
Подожди, наш кричал 300 миллиардов, 300 миллиардов.
Ну,
Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю?
Ебали или что?
та там ще є какой-то євроклін, там теж зберігається.
А, забрать, задонатить нашему. Все.
Та то є так.
Но решение принято.
Ти уси фон дер Ляєн молодець.
А.
Давай нашому, що там віддадуть коли-небудь, я тебя прошу.
Да я тебя прошу, но главное,
Ну, чистая мойка, знаешь, дадим вам замороженные российские активы, говорит, репарації будуть нам повертати.
дядька, главное, что у нашего будет кошелек пополняться. Вот это я сама больше за его кошелек переживаю.
Які репарації? Хто буде повертати?
Все остальное хуйня.
Що буде повертати? Це ну просто жах.
Пацан не уехал, пацан не лох.
Крутять нашого, конечно. Ну, а хоча, а що крутять? Зброю дають. Чому крутять, да?
Да наш сказал, самое лучшее предложение. Я рабов укладываю, железяки даете, производство работает.
Конечно. Я вас прошу. Еще и за русские бабки.
Где вы таких чертей еще найдете? Только я своих собрал. Поэтому работаем со мной, все будет хорошо, делимся, зарабатываем, биткоин растет.
Так. До речі, Пиня сказав, що якщо ви це зробите, то буде потужна відповідь. Дуже потужна.
Я тебя прошу, да плевали мы на твою відповідь, ну и ты уже навідповідався.
Та не говори. Там що там з заводами з нафтопереробними, там як там обстановка?
А. Что там за очереди у тебя на заправке?
Що там з 95-м бензином? Все добренько, з дизелем там, 92-й.
Пока что у нас он из-за того, что все весь...
Пока что у нас на любой бензоколонке бензин лей не хочу.
Да, он нам.
Это точно, это наш недаремно казав, що вони там на віслюках їздять. І Пиня з голою дупою бігає.
Ну, наш знает все.
Та, я тебе прошу. Короче, давай тогда переможки, скоро задонатить Євросоюз ці 300 мільярдів нам, і буде все добренько.
Полный контроль ситуации.
Уперед, вперед.
Не нам.
А, да, нам, холопам, нічого не достанеться, я вибачаюсь.
И давай да, рот не раздевай.
Великому Володимиру, нашому незламному Олександру Якову, Саничу голові задонатять все.
Нашему барину. Да, нашему красавчику. Этому Александрычу. Да. Нашему красавчику, крепышу, такому небритому бруталу.
Да.
Бруталу.
Давайте до переможки, аля Оля.
Вовка бешеный. Вперед.
<laughs> Урсула, передавай кошти, Бешений все зробить.